Вітаю, друзі та гості мого каналу! Сьогодні у нас другий день з серії коротких ранкових комплексів «Ранкове пробудження». І почнемо ми сидячи, прикриємо очі і зробимо декілька повільних вдихів і видихів. Плавний вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих і видих. Зробимо кругові оберти плечима назад, вгору, назад і вниз, вгору, назад, вниз. Продовжуємо. Підборіддя вниз і плавно перекочуємо ліве вухо до лівого плеча, підборіддя в центр і праве вухо до правого плеча. Очі можуть бути прикриті, якщо вам це комфортно. Повернулися в центр і переходимо на четвереньки. Вдих, прогин в спинці, погляд вгору. Видих, округлили спинку, підтягуємо пупок до хребта. А вдих, прогин, видих, округлили спину. Повторюємо повільно в своєму темпі. Наш таз залишається над колінами, руками тягнемося вперед, опускаємо грудну клітку донизу. Відчули розтягнення у спині, в руках. Плавно дихаємо.
І акуратно повністю лягаємо на килимок. Наші лікті над плечима, маківка тягнеться вгору, плечі відводимо від вух, дихаємо. І плавно руки ставимо під плечима, відштовхнулись і перейдемо в позу дитини. Переходимо на четвереньки і ліва нога вперед між руками, вдих, витягуємось вгору, з видихом ліва рука назад, скрутка в ліву сторону. Ліва рука торкається ноги, права рука витягнута, права рука на килимок, ліва вгору. Повертаємось в центр, відводимо ногу назад, переходимо в позу дитини. З наступним вдихом праву ногу вперед між руками. Вдих, витягуємось вгору. І з видихом права рука назад, скрутка в праву сторону. Плечі вниз, маківка тягнеться вгору. Права рука торкається ноги, ліва витягнута. Ліва рука на килимок, права вгору. Повертаємось в центр і переходимо в позу дитини. Відновлюємо дихання, плавний вдих і повільний видих. Дозвольте собі налаштуватися на новий день, на нові можливості, нові подвиги. Відчуйте, як кожен подих наповнює вас спокоєм, гармонією.
З наступним вдихом акуратно піднімемось. Я дякую вам, що займалися зі мною. І ми зустрінемося у наступному відео.